Вона назвала мене дурною, я лише посміхнулася. І на святі дала відсіч. Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду. Галина Шевченко мала п'ятдесят років і дивне, постійне відчуття, ніби вона стоїть збоку від власного життя. Це не було відвертим нещастям і не мало чіткої форми болю. Швидше, тиша всередині, порожнеча, що з'являється там, де раніше існував обмін, словами, поглядами, дотиками, сенсами. Шлюб з Андрієм Коваленком усе ще мав ту саму адресу, ті самі стіни, але давно втратив спільний внутрішній простір. Вони ділили дім, але не думки. Андрій повертався пізно, рухався квартирою так, ніби намагався не залишати слідів. Говорив рівно стільки, скільки було необхідно, і жодним словом більше. Питань уникав. Галина, з роками навчившись мовчати, не наполягала. Вона довго переконувала себе, що тиша – це ознака зрілості, що не вимагати уваги означає бути мудрою дружиною. Лише згодом до неї дійшло. Вона не берегла стосунки, вона стирала себе. Іноді, сидячи навпроти нього за столом, вона ловила себе на думці, що дивиться на людину, яку колись добре знала, але тепер не могла прочитати. Його обличчя було спокійним, але закритим. Ніби між ними виросла стіна, збудована не з конфліктів, а з байдужості. «Ти сьогодні знову затримаєшся?» – запитала вона якось, намагаючись, щоб голос звучав нейтрально. «Не знаю», – відповів Андрій, не підводячи очей. «Як піде?» Це «як піде» не означало нічого конкретного і водночас означало все. Галина кивнула, ніби прийняла відповідь, але всередині відчула знайоме стискання. Вона вже навіть не злилася. Злість потребує енергії, а її залишалося дедалі менше. Коли наближався її день народження, щось у ній почало змінюватися. Не різко, не драматично. Це не був порив чи раптове прозріння. Це було накопичене виснаження, яке нарешті перестало мовчати. Вона раптом усвідомила, що не пам'ятає, коли востаннє робила щось для себе, не озираючись на зручність інших. Рішення святкувати з'явилося несподівано навіть для неї самої. Не камерно, не формально. Вона хотіла бути видимою, хотіла опинитися в центрі, не вибачаючись за це. Коли вона сказала про це Андрію, він відреагував без подиву, без опору і без зацікавлення. «Ти заслуговуєш», – промовив він, не відриваючи погляду від телефону. Фраза була правильною, навіть турботливою на слух, але в ній не було тепла. Галина чекала бодай запитання, бодай спроби дізнатися, що саме вона хоче, як це бачить. Вона затримала погляд на його обличчі, ніби даючи йому шанс продовжити.
«Може, запросимо когось конкретного», – несміливо додала вона. «Як хочеш», – відповів він так само рівно. Це «як хочеш» прозвучало остаточно. Вона відчула, як усередині щось від'єднується, мов шнур, який тримав напругу. Галина більше не чекала, вона просто вирішила йти далі. Оксана Гриценко, її подруга, стала тією, хто почув її по-справжньому. Вони сиділи поруч, і Галина говорила більше, ніж зазвичай, ніби слова довго чекали дозволу вийти назовні. «Я хочу відчути себе живою», – сказала вона тихо. «Не чиюсь дружину, себе». Оксана подивилася на неї уважно, без жалю, але з розумінням. «Тоді зробімо так, щоб тебе неможливо було не помітити». Вони обирали зал, сперечалися про музику, сміялися з дрібниць. У цих деталях Галина раптом відчула контроль над власним життям. Вона купила червону сукню, не для того, щоб когось вразити, а щоб не дозволити собі згорбитися. Ця сукня вимагала прямої спини, впевненого кроку, вона не дозволяла зникати. «Ти впевнена?» – запитала Оксана, дивлячись на неї в дзеркалі. «Так», – відповіла Галина після паузи. «Я втомилася бути непомітною». Поки вона відновлювала себе з дрібних, але сміливих рішень, Андрій віддалявся ще більше. Його пояснення ставали шаблонними, наче заготовленими заздалегідь. Він говорив спокійно, але завжди поспіхом. Вона відчувала фальш, але не могла схопити її руками. Це було як тінь, що постійно перебуває поруч, але не має чітких контурів. Одного вечора вона подивилася на нього й усвідомила. Між ними давно вже немає сварок, бо немає й близькості. Конфлікт існував, але без слів. Він оселився між поглядами, у недомовлених фразах, у порожніх відповідях. Жодного викриття ще не сталося, жодних доказів. Лише відчуття крихкості, ніби їхній шлюб тримався на нитці, яку достатньо було лише зачепити. І саме тоді, коли Галина почала готуватися до свого свята, не підозрюючи, що воно стане межею, у житті Андрія вже визрівало те, що невдовзі змінить усе, і стане початком наступного розділу їхньої розкриття, не прийшло у вигляді сцени чи крику. Воно сиділо на дивані з рівною спиною і впевненим поглядом. Галина повернулася додому наприкінці дня і одразу відчула присутність сторонньої людини. Не через шум, а через зміну простору. На дивані сиділа Дар'я Мельник. Вона виглядала так, ніби була тут не вперше. Ноги схрещені, сумка акуратно поставлена збоку, жодного напруження в жестах. Надто зручно для випадкової гості. Андрій підвівся різко, ніби його застали на гарячому, хоча обличчя ще намагалося тримати маску звичайності. «Це Дар'я», – швидко сказав він, – «з офісу. Ми розбирали терміновий звіт». Його голос був надто швидким, слова наштовхувалися одне на одне. Галина помітила це одразу. Дарія ж не поспішала. Вона підвелася спокійно, усміхнулася і простягнула руку.
«Дуже приємно нарешті познайомитися», – сказала вона, дивлячись прямо в очі Галині. Цей погляд був відкритим і водночас зухвалим. Не викликом, підтвердженням. Галина відчула внутрішній сигнал, тихий, але чіткий. Ця жінка чудово знає, де вона перебуває і ким є. «Навзаєм», – відповіла Галина, приймаючи руку. «Хочете кави?» Вона здивувала саму себе спокоєм. Це не була наївність. Це було бажання бачити, не втратити жодної деталі. «Із задоволенням», – відповіла Дар'я, знову сідаючи, ніби пропозиція була очікуваною. Поки Галина готувала каву, вона слухала голоси з кімнати. Вони говорили тихо, злагоджено. Не було незручних пауз, не було пояснень. Вони вже знали, про що мовчати. Коли вона повернулася, Дар'я саме щось розповідала, а Андрій слухав із тією уважністю, якої Галина давно не бачила в його очах. Не професійною, особистою. «Андрій багато про вас розповідав», – мовила Дар'я між ковтками, ніби між іншим. «Справді?» – спитала Галина, сідаючи навпроти. «Так. Ви дуже стримана людина», – сказала вона з ледь помітною усмішкою. Це слово «стримана» повисло в повітрі. Галина зрозуміла, це не комплімент, це ярлик. Візит був недовгим. Коли Дарія пішла, вона подякувала за каву так, ніби дякувала господині дому, який частково вже вважала своїм. Двері зачинилися, і тиша стала густою. «Ти перебільшуєш, якщо щось собі надумала», – сказав Андрій ще до того, як Галина встигла заговорити. «Це робота, звичайні справи». «Я нічого не сказала», – спокійно відповіла вона. «От і добре», – з полегшенням зітхнув він. «Бо там справді нічого такого». Він говорив, ніби закривав тему, яка ще навіть не була відкрита. Галина кивнула. Усередині вона вже знала, це не про щось таке, це про місце, яке вже зайняте. Дні минали, але відчуття не зникало, воно загострювалося, аж поки правда не вирішила вийти сама. Вона почула його голос випадково. Не підслуховувала, просто зайшла в кімнату раніше, ніж він очікував. Андрій стояв спиною, тримаючи телефон біля вуха. Він сміявся. Легко, щиро. «Я хочу прийти на свято твоєї дружини», – пролунало з динаміка жіночим голосом. «Хочу побачити її обличчя». Андрій усміхнувся так, як не усміхався вдома. «Це буде шоу», – сказав він. «Я все владнаю». Галина відійшла без звуку. Вона не тремтіла, не плакала. Вона сіла і відчула дивну ясність, ніби шматки пазла нарешті стали на місце. Це була не просто зрада, це була гра, сценарій, її життя як фон для чужої розваги. Розповідаючи все Оксані, вона не шукала розради, лише підтвердження реальності. «Він тобі зраджує», – сказала Оксана твердо. І вона це знає. Більше того, їй подобається.
Галина кивнула. Вона й сама це знала. Вперше за довгий час вона чітко побачила всіх у цій історії. Андрій – та чоловік, який прагнув захоплення, але уникав відповідальності. Дарія – жінка, що шукала влади, а не любові. І вона сама, та, що мовчки тримала конструкцію, яка давно тріщала. Але тепер мовчання переставало бути слабкістю. Воно ставало вибором, підготовкою. Галина дивилася на список гостей свого свята і раптом усвідомила: вечір, який мав стати святкуванням, може перетворитися на дещо інше. І саме з цієї думки, з цього тихого рішення починався наступний. Коли Андрій, ніби між іншим, запропонував запросити Дарію на святкування, Галина навіть не здригнулася. Вона подивилася на нього спокійно, з легкою усмішкою, яка не видала жодної внутрішньої реакції. «Звісно», – сказала вона м'яко, – «мені буде приємно». Андрій кивнув задоволений. Він побачив у цій відповіді згоду, поступливість, продовження звичної ролі. Йому й на думку не спало, що ця усмішка вже не була знаком прийняття. Вона була замком, який тихо клацнув. Усередині Галина відчула, як зникає останній залишок наївності. Не різко, повільно, ніби щось тануло, вивільняючи ясність. Біль не рвонув назовні. Він зібрався всередині, перетворившись на увагу, на холодний фокус. «Ти справді не проти?» – перепитав Андрій більше для самозаспокоєння. «Ні», – відповіла вона, – «це ж просто колега». Він усміхнувся, полегшено. Вона запам'ятала цю усмішку. Розмова з Оксаною стала точкою, де всі сумніви остаточно втратили сенс. Оксана не говорила довго, не прикрашала. «У неї є наречений», – сказала вона, дивлячись прямо на Галину. «Максим Бондаренко. Лікар. Поважний, спокійний. Він не має жодного уявлення про те, що відбувається за його спиною». Галина мовчала. Вона не відчула тріумфу, не відчула злості, лише зміщення. Наче її внутрішня вісь повернулася, і світ став у правильне положення. «Ти впевнена?» – спитала вона після паузи. «Абсолютно», – відповіла Оксана. «Вони планують весілля». Саме тоді Галина змінилася. Не в настрої, не в поведінці. Вона змінилася в способі дивитися на ситуацію. Це більше не була історія про біль чи приниження, це стало питанням структури, порядку, завершення. План не народився миттєво, він складався поступово, без поспіху, без істерики. Галина продумувала деталі з тією ж уважністю, з якою колись берегла шлюб. «Поки всі будуть на святі», – сказала вона Оксані, – «ти зайдеш додому». «І що саме?» – уточнила та.
«Все, що належить Андрію», – рівно відповіла Галина. «Одяг, документи, його речі. Нічого символічного, лише факти». Оксана уважно подивилася на неї. «Ти впевнена, що готова?» «Я вже там», – відповіла Галина. Вечір настав. Галина була зібраною, впевненою, присутньою. Вона зустрічала гостей із щирою увагою, говорила легко, сміялася без напруження. Це був не спектакль. Це було повернення до себе. Люди помічали. Хтось казав компліменти, хтось просто дивився довше, ніж зазвичай. Андрій тримався поруч, демонструючи образ зразкового чоловіка. Йому подобалося, як усе виглядало збоку. Дарія з'явилася саме такою, якою й хотіла бути – впевненою, помітною, переконаною у власній перевазі. Вона рухалася між гостями, ніби вже виграла. Галина бачила все, але більше не брала участі внутрішньо. Вона спостерігала, відмічаючи моменти, жести, погляди. Усередині не було боротьби, лише виконання. Наприкінці вечора, коли гості почали розходитися, Галина підійшла до Дарії першою. «Я можу підвести тебе», – запропонувала вона. «Все одно їдемо в той бік». Дарія на мить вагалася, але швидко погодилася. Андрій сів у машину слідом, розслаблений, задоволений. Він був певен, що вечір завершився успішно. Автомобіль рушив. Декілька хвилин ніхто не говорив. Потім Дарія нахилилася трохи вперед. «Цей шлях не веде через центр», – зауважила вона обережно. «Ми їдемо без зупинок», – відповіла Галина. «Прямо до фінальної точки». Напруга повільно заповнила простір. Андрій випрямився. «Галино, що відбувається?» – спитав він, намагаючись звучати спокійно. Вона не дивилася на нього. Її погляд був спрямований уперед. «Ми їдемо до твого нареченого, Даріє», – сказала вона чітко, – «і до нового дому мого чоловіка». Тиша стала важкою. У цю мить конфлікт перестав бути емоцією. Він отримав адресу, і саме з цієї точки автомобіль зупинився перед будинком Максима Бондаренка. Галина заглушила двигун, не поспішаючи, ніби ставила крапку в реченні, яке довго тягнулося. Вона вийшла першою. Андрій сидів нерухомо, Дар'я дивилася вбік, уже не намагаючись зберегти самовпевненість. «Не треба цього робити», – тихо сказала Дар'я, майже пошепки. «Це вже зроблено», – відповіла Галина, не дивлячись на неї. Вона підійшла до дверей і натиснула на дзвінок твердо, без вагань. Усередині не було ні люті, ні тріумфу, лише ясність. Двері відчинилися. Максим стояв спокійно, з виразом людини, яка ще не знає, що його життя щойно змістилося з осі. «Добрий вечір», – сказала Галина рівним голосом. «Мене звати Галина. У мене для вас передача. Ваша наречена і мій чоловік у машині. З валізами».
Кілька секунд ніхто не говорив. Максим не перепитував. Його погляд ковзнув повз Галину до автомобіля. Він побачив обличчя Дарії, бліде, напружене. Побачив Андрія, який уже відкривав дверцята, ніби шукаючи шлях для відступу. «Це не так», – швидко заговорила Дарія, виходячи з машини. Він усе неправильно зрозумів. Це складно пояснити. «Не потрібно», – перебив Максим спокійно. Його голос був рівний, але в цій рівності не залишалося місця для сумнівів. Андрій зробив крок назад. «Я не хотів, щоб усе так», – почав він, але слова розсипалися ще до кінця фрази. «Ти ніколи не хочеш», – сказала Галина. Вперше за вечір вона подивилася на нього прямо. «Ти просто тікаєш». Він не відповів. Він справді пішов швидко, без пояснень, без прощання. Як завжди, обрав уникнення відповідальності замість рішення. Дарія стояла, не знаючи, куди дивитися. Її впевненість зникла, залишивши лише страх і розгубленість. «Максиме, прошу!» Її голос зірвався. Максим мовчки дивився на неї ще мить. Потім повільно відчинив двері ширше. «Заходь», – сказав він. «Ми поговоримо». Двері зачинилися. Цей звук був не гучним, але остаточним. Галина залишилася на сходах сама. Вона не відчувала полегшення в традиційному сенсі. Не було радості від викриття, не було бажання обернутися і перевірити наслідки. Було завершення, кінець історії, яка трималася надто довго. Вона повернулася до машини, але не для того, щоб їхати з кимось. Вона поїхала сама. Наступні дні не були порожніми і не були драматичними. Вона працювала більше, ніж раніше, не щоб втекти, а щоб будувати. Взялася за навчання, на яке колись не вистачало часу. Повільно змінювала дім, переставляла меблі, прибирала речі, які більше не мали значення. Разом із простором змінювався і внутрішній порядок. Вона не шукала помсти, не намагалася нічого довести і точно не чекала на повернення. Вона вибрала межу і залишилася по цей бік. Коли Оксана спитала, чи є хоч тінь жалю, Галина відповіла після короткої паузи. Лише про одне, що так довго не ставила себе на перше місце. Це рішення не викриття, не фінальна сцена, стало справжньою трансформацією. Вона перестала приймати приниження як норму, перестала плутати терпіння з любов'ю. Історія завершилася без овацій, але з гідністю. Галина не кричала, не благала, не зникла в чужих очікуваннях. Вона вийшла з цього життя цілісною.